Перша п'ятниця місяця. Винагороджуюча свята літургія за всі ті зневаги, які ми завдаємо тій найвищій любові, тому джерелу Божого благословення, а саме найсвятішому Ісусовому серцю. Ісус, який об'явився святій Марії Маргареті Алякок, показує джерело своєї любові. Ото серце, яке полюбило вас. І за ту велику любов, яку я виявляю до вас, я отримую від вас в холодність, чорну невдяку. З тим культом Ісусового серця також є пов'язана велика обітниця. Тобто Христос дав тих найважливіших 12 обітниців, які є пов'язані з культом Його найсвятішого серця. Часом ми стараємося відбувати ті обітниці, щоб отримати певні ласки, випросити певні потрібні ласки для нас, наших рідних, нашого народу, а особливо тепер в часі війни. Але буває так, що ми просимо, але забуваємо це, що відбування великої обітниці до Пресвятого Ісусового серця, воно також вимагає від нас внутрішнього нашого навернення. Воно також вимагає від нас отих зусиль, духовних зусиль, поправи, покаяння, винагороди. І часто є, що ми приходимо, просимо, і Ісус нам має дати, але ми забуваємо на свої обов'язки. І найперше з таких обов'язків це є вдячність. Вдячність за ці отримані ласки. Вдячність за ту Божу любов, але також старатися впізнати ту любов. Побачити ту Божу любов в нашому повсякденному житті.
І якщо ми впізнаємо, то вміти подякувати за неї. І часто є, що ми маємо добрі наміри, хочемо дійсно, оте, щоб Господь Бог нам благословив. Але до кінця не розуміємо також своїх обов'язків. Христос часто, коли оздоровляв людей з їхніх гріхів, з їхніх навіть тілесних немочів, казав: ти отримав ласку оздоровлення, іди і більше не гріши. Тобто Христос хоче нам казати, що практика до Його найсвятішого серця – це не тільки є випрошувати певні ласки для себе в нашому особистому житті, але практика до Пресвятого Ісусового серця – це є також ще вміти побачити, вміти вглянути в ту Божу любов. І як та Божа любов є зневажена, зневажена практично так часто буває, не кажу, що всіх, але в наших сім'ях, в народі, в світі. І це також має викликати в нас оце святе почуття перепросьби за досить учинення і вміти також побачити своє занедбання у вихованні наших дітей, за це, що так часто густо ми надавали доброго прикладу в своїй хаті, в своїй сім'ї, на робочому місці, з ким ми працюємо, спілкуємося, що ми з однієї сторони ніби любимо те серце Христове, але так часто не вміємо наслідувати Його. Не вміємо Його наслідувати. Вчіться від мене, бо я тихий, лагідний, покірний і смиренного серця.
І такий найгарніший приклад, то ми бачимо властиво Ісус в Оливному городі. Смиренність і покора Ісусового серця. Не твоя, не моя, а твоя воля, Отче, хай буде. Ми будемо бачити ту смиренність Ісусового серця, коли стояв перед Пилатом. Покірний, смиренний, тихий. Ми будемо бачити ту покору, коли його розпинають на хресті, коли він вмирає на хресті, висячи між небом і землею на горі Голгофті. Але ми не хочемо мовчати. Але ми не хочемо уступити. Не хочемо уступити в хаті, в родині. Ми хочемо огризатися, доказувати свою правоту, перебувати в гніві, в жалю, замість розв'язувати проблеми, які часто густо є в наших сім'ях, на робочому місці. Ми їх навпаки ще більше затиснюємо. Ми їх ті вузли так затиснемо, що потім хіба різати треба. Не в силі розв'язати. Через нашу впертість, через нашу гординю, через нашу зарозумілість, через самовпевненість, через наш егоїзм. І тоді що б ми не говорили? Скільки ми медаликів не носили, як би ми не постили, скільки би ми не простягали рук, скільки би ми не вислуховували службі Божих, але суспільство, моя сім'я, вони бачать мою впертість. Вони не бачать мене, як я молюся, але вони бачать мене, як я вперто стою, чи на роботі. І тоді ми маємо собі глибоко усвідомити, що наслідування і відбування першої п'ятниці і набожність до Пресвятого Ісусового серця, вона волає до нас. Це є не сліпе тільки відбути першу п'ятницю, висповідатися і прийняти святе причастя. Бо мені треба по праву, мені треба багато, багато що, щоб Христос полагодив моїх справ, навернув моїх дітей, навернув чоловіка, який роками не сповідається. Ти маєш добрі цілі. Можеш мати гарні, прекрасні, можеш мати інтенції, чудово все. Але не забувай, Що серце Христове вимагає також від тебе, від мене, від кожного з нас, щоб ми працювали над собою, щоб ми вчилися, щоб ми вміли погасити часто густо вогонь наших пристрастей, вогонь нашої гордині. І тому це є пов'язано, це є взаємно, знаєте, пов'язано одне з одним. Диявол часто густо запалює наші серця ненавистю. Сьогодні люди надзвичайно емоційні. Надзвичайно. Ми сьогодні дуже скоро на все реагуємо. Ми сьогодні дуже скоро, дуже швидко критикуємо. В Фейсбуках даємо відповіді на невідомо, що треба нам там входити, не треба і так далі. Наша реакція є, ми все знаємо, ми все вміємо і так далі. І ми бачимо, як диявол користає, які він має дуже великі страшні плоди. Бо коли я беру участь в тому, коли я реагую на це, не розібравшись, а навіть чи мені то треба розбиратися. І тоді нас цікавить цілий світ. Але то, що є в моїй хаті, в моїй сім'ї, я не бачу. І тому та набожність до Ісусового серця, вона є велика. Є великий лік. Великий лік, але насамперед для нас. Треба завжди починати з себе. А то я прошу за навернення чоловіка, за навернення сина. Але я забула про себе. Господи, дай мені терпеливість до них. Дай мені зрозуміння до них. Та мені також треба вчитися. Твого серця, покори, лагідності, тихості. То я часто є причиною отих скандалів, непорозумінь в хаті, отого гніву, отих образ. Я є причиною.
Ну я хочу когось навернути, коли я сам не навернений. Тому, відбуваючи ту велику дев'ятницю до Ісусового серця, не забуваємо, що ми маємо завжди починати з себе. І маємо пам'ятати навіть впродовж тих 9 місяців оці слова Христа Спасителя: «Вчіться від мене, бо я тихий, лагідний, спокійного серця». Чи я вмію вчитися? Чи я є добрий учень? Ми кажемо, що наші діти ліниві, не хочуть вчитися, аби як роблять уроки. А ось прийшов місяць цілий. Запитайте себе, а що я духовного перечитала? Яку я мала релігійну книжку в руках? Що я перечитала і знала про життя святих? Яке я маю, чи я є добрий учень того Ісусового серця? Чи я щось більше впізнав релігію свою, віру? І коли я кажу і маю претензії до моїх дітей, онуків, що вони не вчаться, вони ліниві. Але коли тебе та дитина, вона тебе бачить щодня з мобільним в руках, але вона тебе не бачить з катехизом, вона тебе не бачить зі Святим Письмом, вона тебе не бачить з журналом, з газетою, вона тебе бачить з мобільним. І як ти можеш тоді вимагати, щоб та твоя дитина добре вчилася, якщо ти сам не є добрий учень, духовний добрий учень? І тому це все взаємно, дорогі браття і сестри, є пов'язані. Добре когось вчити, когось критикувати, комусь звертати увагу, бачити недоліки зятя, невістки, сина, мами, тата, бабці, дідуся. Це є найлегше. Але побачити свої і вміти працювати над собою, оце є велика школа. Тому Ісус зиває сьогодні до нас не тільки першу п'ятницю, ні, не тільки в першу п'ятницю місяця, але Христос зиває до нас щоднина. Коли знаходимося в якихось конфліктних ситуаціях, в тяжких ситуаціях, коли є на зриві, Та пригадаємо собі ці слова Христа Спасителя. Вчіться від мене, бо я тихий, лагідний і спокійного серця. І коли диявол шепоче тобі, злий дух, злий ангел, ох, ти побачила в вікні, вже йде той пияк, я йому зараз покажу. Так, зараз прийде донька, в якій годині вона мала прийти, що я маю, чого я маю не спати до тої години і так далі. Я зараз... Ні. Проси. Проси слів. Не слухай тих слів того бунту, що дає злий дух, щоби зірвати тебе, щоби ти зараз і погані слова вживала, і мала ненависть, і зло, і бунт, і знеохоту. Ні. Ти проси Ісусове серце, серце Христове. Що я маю сказати? Як я маю відповісти? А може я маю просто змовчати, взяти вервицю до рук, бо він і так п'яний, він нічого не зрозуміє. Дитина і так не скаже мені правду, брехню скаже, буде брехати. Де вона була, що робила? Може, дай мені якийсь рецепт серця Христова. Як маю правильно себе поводити, щоб знайти для них оті вражаючі слова, ті слова, які притягають, або сама моя постава, сама моя поведінка, щоб була для них зрозуміла, щоб їм стало стидно, щоб вони зрозуміли, що вони вчинили зле. І серце Христове, дорогі браття і сестри, дасть нам лік, дасть нам ті рецепти, які ми маємо вжити в тих наших різних тяжких ситуаціях. Амінь.